7 днів позаду. Який відбиток вони залишили в історії нашого регіону та України? Про це далі у випуску часу місцевих новин. Вітаю вас! Сила проти волі. Суботній ранок на головному Євромайдані підписаний кров'ю українців. Все почалося із 4-ї ранку цього дня. Беркут накинувся на мирних мітингувальників, які продовжували відстоювати свої права. Не шкодуючи сил, силовики лупцювали усіх, в тому числі жінок та дітей. Били навіть тих, хто вже лежав на землі. Найголовніше те, що люди не чинили жодного опору, а навпаки, вмовляли Беркут зупинитися та питали, за що і чому. Студентів просто місили та за руки і ноги закидували в автівки. На цьому вигнання із Майдану не закінчилося. Людей переслідували у різних напрямках. Перехоплюючи євромайданівців на вулицях, Беркут кожного нагороджував ударами, що, власне, показує відео на камерах спостереження по місту Київ. Біля 6-ї ранку на територію Майдану Незалежності заїхала спецтехніка. Комунальники почали прибирати територію після бійки та руйнування усього реквізиту, який використовувався на Майдані під час мітингів. Учасники Євромайдану, яким вдалося втекти після нічного побоїща, переховувалися у Михайлівському соборі, де їх сумлінно пильнували бійці Беркуту. Тих, хто покидав стіни собору, арештовували. Під час останніх подій у Києві було затримано 34 особи, з них низка отримали важкі травми. Станом на 11:00 всіх затриманих звільнено. Проте свої права тепер мітингувальники повинні відстоювати у суді. За словами головного лікаря Київської міської станції швидкої медичної допомоги Анатолія Вершигора, під час кривавих подій за допомогою звернулися 35 осіб, яким була надана перша допомога. 21 особу доставлено до лікарні, з них 7 осіб госпіталізовано. Начальник прес-служби управління Міністерства внутрішніх справ у Києві Ольга Білик прокоментувала останні події наступним чином. Силовий розгін мітингувальників із Майдану Незалежності в ніч на 30 листопада було проведено для того, щоб забезпечити безперешкодний проїзд техніки для подальших робіт із підготовки до новорічних свят. Та все ж варто зауважити, що головна ялинка країни та каток зараз встановлюється на крові українців. На Михайлівській площі відбувається стихійний мітинг. Кияни вийшли підтримати мітингарів із Євромайдану. Щойно дізнавалися про кривавий розгін акції на Майдані Незалежності. До них щохвилини приєднуються представники різних регіонів, а також посли різних країн. Тим часом головний майдан кишить бійцями Беркуту. За інформацією ЗМІ, львівський підрозділ «Беркут» відмовився від такої зачистки людей на львівському Євромайдані, який також не припиняє мітингувати. Щиро сподіваємось на те, що більше не буде кривавих новин і все надалі вирішуватиметься мирно. Далі до вашої уваги відео без коментарів про ранкові події в столиці.
Ну назад! О, падаю! За що? Давай, поднимайся, поднимайся! А, падаю! Тише! Тише! Колени! Тише! Осторожно, говорю! Тише! Газ!
Сьогодні, 30 листопада, у Дрогобичі відбулося засідання міського страйкового комітету, на якому засуджено жорстокий розгін Євромайдану у Києві. А о 16-й годині на площі Ринок відбулося віче, на якому обговорили останні події в Києві та разом із громадою визначилися із подальшими діями. Мрію більшості українців зруйновано. Віктор Янукович не підписав жодного документу у Вільнюсі. Не було підписано навіть декларацію про наміри щодо перенесення дати на ще одну спробу України євроінтегрувати. Ціною цього стало бажання президента Віктора Януковича продовжити переговори із Євросоюзом, але за участі у них Російської Федерації. Перед підписанням Янукович не подав руки своїм колегам, а тому, в тому числі Ангелі Меркель, з якою мав переговори у п'ятницю вранці. Незважаючи на те, він взяв участь у фотографуванні. Для загальної фотографії йому призначили місце у куті. У Дрогобичі в день провалу України у Вільнюсі відбувся мітинг, де мешканці міста обурено коментували серйозні ситуації та обговорювали план подальших дій. Коротко нагадаємо про минулі події. 25 листопада, незважаючи на сильний холодний вітер, на Євромайдані у Дрогобичі зібралося за різними оцінками від 5 сотень до 8 сотень осіб, здійснивши символічну ходу вулицями міста. Віче розпочалося молебнем за євроінтеграцію, який відправили священники за участі семінаристів. 26 листопада на площі відбулася молебень до Святої Богородиці у потребі її благословення народу України, який намагається творити завтрашній день.
В той же день з Дрогобича група майбутніх священнослужителів виїхала до Львова, де пересіли на інший автобус і вирушили до столиці, аби приєднатися до тих, хто нині підтримує європейське майбутнє країни на Майдані. Однак ДАІ заблокувало автобус і не дало можливості семінаристам виїхати із обласного центру вчасно. Із п'ятигодинним запізненням майбутні священнослужителі таки дісталися Києва. 27 листопада у Дрогобичі розпочався страйк «Студентський зрив» проти призупинення євроінтеграції. На ньому студенти показували своє бажання євроінтегрувати вигуками, гаслами та символіками, а також засвідчували свою єдність із іншими студентами України. Незважаючи на молоду кров, студенти чітко розуміли, чому вони зараз не на студентських лавах, а на Євромайдані і чого чекають від Євросоюзу.
Поступлення в Євросоюз – це таке двояке, це два значення є. Тому що є свої завжди мінуси, але також плюси є. Плюси набагато більше зазвичай. І незважаючи на ті мінуси, все-таки Євросоюз – це є найкращий вихід для України. І молодь хоче прогресувати, вона хоче розвиватися. Навіщо нам кудись потрібно виїжджати з України, десь в Європу чи в Америку, якщо ми можемо тут зробити свою Європу і тут же ж розвиватися і бути хорошими громадянами.
На противагу іншим районам студентські виші у Дрогобичі не перешкоджали студентам, а навпаки приєдналися до мітингу, бо вважають, що молоді достатньо вже однієї зради від очільника держави та уряду.
В черговий раз виявилося, що вони, ну, мається на увазі влада, зрадили нашу молодь, зрадили наших студентів, підписавши, не підписавши, а відмовившися підписувати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Тому наша молодь, а вона є активна, вона є цілеспрямована і вона хоче жити в кращих умовах, хоче жити по європейським правилам. Сьогодні піднялася на цю акцію протесту.
На віче звучали патріотичні пісні у виконанні студентів. Завершився захід флешмобом на підтримку Євромайдану. В той час наші колеги та журналісти на чолі із Віктором Возняком були на головному майдані у Києві для того, щоб підтримати прагнення українців та не залишатися осторонь, аби створити нове майбутнє для молодого покоління.
Вважаю своїм громадянським обов'язком бути тут, я є тут. Я бачу ту невелику кількість людей, які є тут, які тут ночують. Я вважаю, що вони виконують свій громадянський обов'язок і показують, маніфестують свою позицію відносно Європи, Євросоюзу.
Чи переросте, завтра покаже народ. Я гадаю, що завтра має бути дуже багато людей. І коли тих людей сьогодні вже виступаючі говорили, якщо тих людей буде достатня кількість, 50-100 тисяч, я не знаю, можливо, більше буде, тоді реально ми щось зможемо змінити.
Перш за все, це важливо як така консолідація громадської думки, і під цим зараз є ця зупинка євроінтеграції. Перспектива в тому, щоб взагалі в ідеалі скинути режим узурпаторський Януковича. Зібравши 100 тисяч людей, ми можемо зробити в цій країні порядок. Це була би ідеальна перспектива Майдану. На даному моменті ми просто висловлюємо незгоду тим, що купка якихось далеко не найрозумніших і не найцивілізованіших людей вважають себе вправі вирішувати долю всіх нас, розумних, красивих, сильних. Перспектива головна – зрозуміти свою силу і правильно нею керувати.
Якщо ми нічого не зробимо, я не знаю, як ми собі просто потім будемо дивитися в очі. Ну, принаймні мені буде дуже прикро, дуже-дуже прикро. І я настільки вірю, що люди, в принципі, всі розуміють, що відбувається.
З премії вчителям здачу, чиновникам на дачу. 25 листопада під стінами Дрогобицької райдержадміністрації відбулася акція протесту членів профспілкових працівників освіти і науки освітян району під гаслом «Владо, почуй голос вчителя». Люди вимагали виплатити їм обіцяну до Дня працівників освіти щорічну винагороду в розмірі 50% посадкового окладу, посилаючись на закон України, зокрема на статтю 57 про освіту. Голова районної організації профспілкових працівників освіти і науки України Ольга Грицик висловила мету акції, а учасники акції її потребу.
На сьогоднішню акцію ми не зібралися просто, щоб нам не виплатили винагороду чи виплатили 20%. Я хочу, щоб ви зараз з перших уст почули про всі ті речі, які робила профспілка, які робили депутати від освіти, щоб освітянське життя було достойним, принаймні було таким, як і в інших районах нашої області.
Ми живемо у вільній демократичній державі. Чому у нас так буває? Ми ставимо собі вкотре таке запитання. Чому за наші оті копійки хтось наживає собі мільйони? І ми знаємо, що на даний час зафіксовано 18 мільярдерів в нашій державі. Нам прикро, ніхто не пройшов повз вчителя. Кожен мусив перейти цю школу. То чому нас отак не можна оцінити?
До учасників акції вийшов заступник голови райдержадміністрації Олександр Філіпенко, який повідомив, що голова РДА Михайло Винницький запрошує їх до сесійної зали, щоб в теплі обговорити цю проблему. Та мітингувальники відхилили цю пропозицію, вимагаючи, щоб голова райдержадміністрації вийшов до них, оскільки свій крок до влади вони зробили, чекають і від них того ж. Та Михайло Винницький не задовільнив освітян своєю присутністю на холодному та вітряному дворі, де власні права відстоювали близько 200 вчителів.
Учасники акції прийняли звернення до головних посадовців Львівщини, в якому вимагають виплатити щорічну винагороду педагогічним працівникам у розмірі не менше 50% посадкового окладу, а не обіцяних 20%, а також надати матеріальну допомогу на оздоровлення обслуговуючому персоналу навчальних закладів та інше. Кінцева дата терпіння – 20 грудня 2013 року. Протестувальники наголосили, що в разі невиконання перелічених вимог вони залишають за собою право на проведення повторних акцій протесту. Дуже прикро, що вчителі, які несуть свою відповідальність за багатьох дітей, не мають за що годувати власних. Велика дата – ювілей Кобзаря. Даною темою продовжуємо випуск новин. 19 листопада під головуванням секретаря міської ради Тараса Метика відбулося засідання оргкомітету щодо відзначення 200-ліття від дня народження Тараса Шевченка. На даному етапі опорядковано плани заходів, проведені зустрічі із видавцями та художниками міста, розробляється низка пропозицій. Окрім того, комунальні служби розробляють проектно-кошторисну документацію на підведення електроструму до всіх ліхтарів, що знаходиться на площі Шевченка. Та перш ніж розпочати роботи, доведеться замінити прогнилі підземні кабельні лінії, які ведуть до світильників. Це перша основа, з якої розпочинається облаштування території, прилеглої до пам'ятника Кобзареві. Також передбачені і інші заходи.
Вулиця Шевченка є в нашому місті Дрогобичі, де є розміщено пам'ятки архітектури місцевого значення. І вже розпочато в тому році розробку проєктно-кошторисних документацій на реставраційні роботи цих пам'яток. Зокрема, вже на виході йде реставрація, самі бачите, дитяча бібліотека в такому жахненькому стані. Вже на виході, думаємо, до кінця місяця вже буде готова проєктно-кошторисна документація на реставраційні роботи. Було запропоновано також розпочато попередні роботи по Палацу мистецтв, реставраційні роботи, і по відділу освіти, це вулиця Шевченка, 21. Це основні ті три пам'ятки архітектури місцевого значення, які зараз будуть впроваджуватися, і надіємося, що на наступний рік будуть виділені кошти на їхню реставрацію.
У ході зустрічі також заслухано ряд пропозицій. Серед них провести літературні вечори у Дрогобицькій виправній колонії, на радіо запровадити широку шевченкіаду із читання поезій, запровадити у газетах широке висвітлення маловідомих фактів про життя та творчість Тараса Шевченка та інше. Секунда поспіху – ціна життя. 25 листопада о 18:30 на залізничній станції Дрогобич трапилася подія, яку вже не виправити. 63-річному чоловікові відтяло руку дверима електрички з сполученням Львів-Трускавець. Саме такі заголовки рясніли у багатьох ЗМІ. Журналісти телеканалу «Алсет» були на місці подій для того, аби з'ясувати всі обставини. Очевидці стверджують, що руку втратив чоловік не під час закриття дверей електропотяга, а внаслідок наїзду колеса на руку постраждалого.
Під час його змоги звільнити руку, від чого залишилися слід на залізничній колії. Причиною цієї події став поспіх, адже чоловік кинувся до електрички, яка вже здійснила рух, внаслідок чого чоловік потрапив у пастку під час закриття дверей електропотягу. Першу допомогу надав черговий станції, який викликав швидку допомогу. Чоловіка, який виявився жителем міста Стебника Дрогобицького району, госпіталізували у важкому стані із діагнозом травматична ампутація правого передпліччя у реанімаційне відділення Дрогобицької міської лікарні номер 1. Причини події з'ясовуються, проводиться дослідча перевірка. Творчість випробувана часом. Про ювілей театру «Альтер» далі у випуску новин. Як хороше вино, творчість театру «Альтер» із роками стає все кращою. Студентський театр із кожним роком підкорює нові горизонти не лише на території нашої країни, а й за кордоном. Їм вже 10 років, позаду безліч напрацювань, а головне попереду ще більше мрій, які вони безсумнівно реалізують. Їх мета – відкриття нових талантів. Саме тому гостинно приєднатися усіх богом обдарованих запрошує керівник мистецького центру «Альтер» Андрій Юркевич.
Не віриться, що вже 10 років минуло з часу заснування театру «Альтер», студентського театру. Але в кожному разі в цей другий десяток ми входимо, як на мене, в чудовій формі. Протягом 3 днів ми демонстрували спектаклі. Вчора і сьогодні були прем'єри. І маємо великі плани на майбутнє, тобто ми вже формуємо новий репертуар. А протягом грудня ми будемо робити ретроспективу наших спектаклів, які ми за останні роки презентували для публіки Дрогобицької, публіки загалом в Україні, за кордоном.
В рамках заходів з вшанування 71-х роковин загибелі Бруно Шульца відбувся сценічний експеримент театру «Альтер» у читанні п'єси «Бруно Шульц і рутина зла». А з нагоди десятиріччя студентського театру прем'єра спектаклю «Квартет для чотирьох акторів» опісля святкування ювілею творчого об'єднання молодих та талановитих, творчість яких є гордістю Дрогобича.
Проекти театру «Альтер» у рамках другої осені, ясна річ, відбулися, як завжди, з аншлагом. Театр «Альтер» є вже візитівкою Дрогобича не тільки в самому Дрогобичі, але і в Польщі, в таких містах, як Люблін, перш за все, бо ми дуже тісно співпрацюємо з тим містом уже багато років і з різними середовищами цього міста, а передовсім з товариством «Фестиваль Бруно Шульца» в Любліні, його головою Гжегожем Юзефчуком. І цей театр «Альтер» ніколи не має проблеми з глядачем. <laughs> На всі події, які пропонує дрогобичанам театр «Альтер», приходить дуже багато молоді. І це прекрасно.
Залишається побажати й надалі натхненно творити усім, хто входить до колективу театру «Альтер», та дарувати естетичне задоволення їх глядачам.
Тему творчості продовжуємо далі. 27 листопада у приміщенні Дрогобицького відділу мистецького центру міської бібліотеки відбулася літературна зустріч із популярною львівською письменницею Людмилою Когут, яка на власному прикладі демонструвала розуміння того, що всередині кожного із нас може дрімати творчий потенціал, і нерідко будь-яка обставина у житті будить його, спонукаючи душу до високої поезії. У випадку письменниці такою обставиною стала смерть чоловіка. Людмила Когут, економіст за фахом, у своїх творах основою сюжету робить жіночу долю, таку прекрасну, таку нелегку. Перша книга, яка народилася в руках письменниці, носить назву «Мудрість жінки», що складається із оповідань. Серед наступних є видання, яке вже полюбилося дрогобичанам.
Друга книжка, яку я присвятила пам'яті свого чоловіка, це «Країна розбитих сердець». Вона є у вас в бібліотеці, і мені показала Людмила Іванівна, що вона є читаема у вас, і бачу, вона така дуже подьоргана. Я щаслива, що вона ходить між люди, тому що книга написана взагалі в мене дуже реальні речі. Я не пишу, я не видумую ніяких, я не видумую, не пишу про те, чого я не знаю. Я не пишу про життя олігархів, бо я не жила життям олігархів. Я пишу про життя середньостатистичних людей, які є ми всі.
Людмила Когут захоплюється віршами та навмисно вставляє їх у свою прозу, аби в них закохувати читача, зокрема читачів Дрогобича, бо саме поетичні рядки вважає красою душі. В знак цього львівська письменниця подарувала мистецькому центру декілька своїх книг. Краса за мить. Про зупинки часу на фотокартках далі у випуску новин. 21 листопада, в день відзначення свята архістратига Михаїла, у Дрогобицькому палаці мистецтв відкрилася фотовиставка стриянина Михайла Іваніва. У свої іменини митець продемонстрував власну поезію у фотографії. У п'яти просторових залах експонується більше як 80 робіт. Переважна більшість у чорно-білій гамі. Їх із зацікавленням переглядали дрогобичани і гості міста. Михайло Іванів за фахом лікар-анестезіолог. Більше 10 років тому його уяву і талант захопило фотомистецтво. За такий відрізок часу людину для себе митець відкрив як необмежене поле для своєї діяльності. У Дрогобичі Михайло Іванів представляє свою творчість вже вдруге. Як наслідок, у нього народилася надія щодо нашого міста.
Після деякого такого спокою все ж таки Дрогобич може, і я надіюсь, що повинен стати центром галицької культури. Тому що місто велике, традиції також досить багаті. Галичина взагалі край особливий. І серед українців завжди було дуже багато поетів.
Його світлини – це справжні шедеври мистецтва, які промовляють, випромінюють велику життєву енергію, спонукають до спогадів і призадумів над пережитим, а декого і на написання пісень, зокрема сусіда митця.
Беруться друзі до Стрия, зійдуться знову.
Щоб привітати, побажати много літ, а десь під вечір пісня лине на розмову, душа вертається назад в той юний світ. Роки, роки, немов лелеки, не відлітайте так далеко, ще поверніть хоч раз у літо, нехай цвітуть ще наші квіти.
З дня відкриття, а саме 21 листопада, виставка триватиме ще місяць. Також бажаючі мають можливість на собі відчути естетичне задоволення від фотографії та по-своєму її зрозуміти. На завершення випуску новин бажаю вам лише приємних звісток та несподіванок, а також вдалих вихідних. Для вас у студії працювала Марія Галатін. На все добре.